Це, Інночка, якщо ти ще не прийшла до того, що ж треба в'язати шкарпетки, обв'язувати їх в повному екстазі, то шукай свої шкарпетки. Шукай алмазку, що там, поробочки. Кожному своє. Ось ниточку. Мені все треба і зразу скажи. Мені вчора Юля нагадала, що чи є вишивка бісером. І я як стала вишивати, а воно так повільно. Я думаю, я б за цей час уже купу шкарпеток би обв'язала, вже все переробила. Але ж хочеться ще й рушник вишитий мати. І якось все докупи, знаєш, як збіглося, і мені все треба. І за що хапатися, і ще той шопер лежить на мене, дивиться, коли ти мене зв'яжеш. І оця спідниця із Alize Puffy Fine, також я її хочу переробити, вже давно хочу переробити. Для цього її спершу треба розпустити, зрозуміти, яке воно буде. Я хочу зробити, звісно, цей оверсайз, бо з такими нитками в обліпку краще не робити, це буде недобре. От, і ну, треба розрахувати, який він має бути і який буде верх, щоб воно мені, ну, щоб той оверсайз мені не муляв, не заважав зверху, і щоб його було достатньо знизу. Треба якось так продумати, щоб ноги були максимально в теплі. Ще мені не дають спокою оці куртки теплі японські, які на підігріві. Думаю, якби можна було той підігрів якось підшити під, скажи мені, ну, під светрики, які ми в'яжемо, щоб зберігати тепло. Так, і остання петля, яку я залишила трохи більшою.
Так, щоб вона не викручувалася. А вона викручується все одно. Що б ти не робила, все одно вона викручується. Як так? О. Забагато нитки залишила. Получився отвір, але я перев'язувати не буду. Просто треба розподілити тут. Да? От. За ось цю петлю і за ось цю. Отже, друзі, я хотіла, щоб мені було легше пров'язувати останню петлю, залишила більше ниточки, а замість цього получився отвір, а остання петля все одно затиснута. Все. Та ні, немає сенсу перев'язувати. Ось. Так, чи є ефір? Ефір є, друзі?